Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mazda C X п'ять сімнадцятого року, сто двадцять дві тисячі пробігу, двигун два і п'ять бензин на автоматі, повний привід, ціна сімнадцять двісті. Тут контакти до власника, автомобіль повністю обслужений. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, дев'яносто вісім пробігу, двохлітровий бензин з автоматичною коробкою. Так, двадцять тисяч вісімсот ціна, контакти нуль дев'яносто вісім двадцять два нуль п'ять вісім вісім дев'ять. Погано передає. Коричневий шкіряний салон. В гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, сто сімдесят три пробігу, один і п'ять дизель на механіці, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Тут контакти до власника. Так, на тканині. З клімат-контролем. Так, Volkswagen Tiguan. сімнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, вісімнадцять п'ятсот ціна, два і нуль бензин з автоматичною коробкою. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте.
Mitsubishi ей ес ікс. дванадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, дванадцять вісімсот ціна, один і вісім бензин за автоматичною коробкою, контакти нуль дев'яносто шість сорок вісімнадцять двісті шістдесят вісім. Так, автомобіль тонований, гарно тонований, нічого не побачу, на жаль. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Офіційний Volkswagen Tiguan, куплений в Україні в салоні. дванадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою передач, контакти нуль дев'яносто шість чотириста один вісімдесят два шістдесят вісім. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sportage в максимальній комплектації, дві тисячі шостий рік, ціна вісім триста, двісті п'ятдесят оригінального пробігу, гарно видно контакти. Двохлітровий бензиновий двигун з механічною коробкою, є підігріви сидінь, клімат, клімат-контроль, круїз-контроль, двохлітровий атмосферний двигун. Комбінований салон шкіра-тканина з форкопом. Гарний автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, по опису вісімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, ціна вісімнадцять дев'ятсот. Контакти нуль дев'яносто вісім десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Так, світлий шкіряний салон. Семимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс дев'ять. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. двадцять дві тисячі шістсот доларів ціна, контакти є. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. Це тринадцятий рік, дев'ят-, е, так, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, двигун три і нуль дизель з автоматичною коробкою, двісті сімдесят пробігу. Тут контакти.
Так, загляну по салону. Шкіряний салон з накидками на сидіння, фаркоп, парктроніки. Хто шукає, телефонуйте. Електромобіль Jaguar I-Pace. <coughs> Так, вибачаюсь, вісімнадцятий рік, сто двадцять вісім пробігу, повний привід, чотириста сімдесят запас ходу, двадцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів ціна за автомобіль. Значить, контакти нуль шістдесят вісім, сто тридцять п'ять, вісім і три нулі. Покажу по колу. Вживу дуже гарно виглядає, на фото відео не передати. Коричневий, я б сказав, дуже рижий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. До Journey. Journey дві тисячі восьмий рік, двісті вісімдесят сім пробігу. Ціна сім дев'ятсот, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda сі ар ві. Так, двадцять другий рік, десять тисяч пробігу, тридцять п'ять вартість автомобіля, один і п'ять бензин з автоматичною коробкою на повному приводі, нуль шістдесят сім сімсот тридцять один двадцять дев'ять двадцять дев'ять. Так, закрили машинку. Добрий день. Mazda сі ікс п'ять дев'ятнадцятого року, п'ятдесят тисяч пробігу. Комплектація Grand Tour, два і п'ять бензин на автоматі, максимальна комплектація. Ціна двадцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти ось тут. Автомобіль на безключовому. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg.
п'ятнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, трьохлітровий дизель з автоматичною коробкою, R-Line, обслужений, контакти нуль шістдесят шість двісті двадцять два вісімдесят вісім нуль вісім, ціна двадцять шість чотириста п'ятдесят. Так, тонований. Пробую відкрити. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Chevrolet Captiva, дванадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою, сім місць, одинадцять чотириста ціна, контакти зафіксовано. Комбінований салон, форкоп, парктроніки є. Volkswagen Tiguan, шістнадцятий рік, шістдесят шість тисяч пробігу, ціна шістнадцять тисяч доларів, двохлітровий бензин на автоматі, контакти видно. Світлий шкіряний салон,
Завтра і так забирає Kia.
підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять, сімнадцятий рік, сто сорок сім пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять дев'ять триста, контакти нуль дев'яносто вісім десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Шкіряний салон, клімат, підігріви, панорама, пам'ять сидінь, комплектація преміум плюс. Кого цікавить, телефонуйте до власника.